Друзі, для того, щоб розуміти, що таке, власне, спільний ринок Європейського Союзу, да, нам необхідно розуміти, а що ж існує крім нього, для того, щоб ми могли порівняти. Все пізнається в порівнянні. Тому я в цьому відео хочу вам розповісти, власне, про а, форми економічної інтеграції, бо спільний ринок – це одна з форм економічної інтеграції. Да? І ми з вами зможемо порівняти, а які ще є економічні інтеграції, да, які можуть бути інші, і в чому ж особливість спільного ринку. І тоді ми зрозуміємо, а в чому особливість самого Європейського Союзу. Крім того, хочу сказати, що насправді існує на сьогоднішній день ну, п'ять форм економічної інтеграції, торгівельно-економічної інтеграції. Да? І спільний ринок – це четверта, тобто, по суті, передостання форма економічної інтеграції. При цьому перших три Європейський Союз уже пройшов, точніше так, країни Є С уже пройшли і рухаються послідовно в напрямку найвищої форми економічної інтеграції. Тож, які вони є? Перед тим, як розпочинати, прошу вас, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і поширюйте це відео. Можливо, комусь з ваших знайомих також цікаво буде про це почути. Отож, перша форма, найпростіша форма торгівельно-економічної інтеграції – це преференційна торгівля. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що дві країни підписують між собою договір, в якому домовляються, що вони знизять якісь тарифи чи інші бар'єри, там кількісні обмеження, да, у взаємній торгівлі на певний вид товарів. Тобто, наприклад, ми домовляємося, що якась країна нам за зниженими тарифами буде постачати м'ясо курятини, а ми їм сало свинини, теж за зниженими там тарифами, в більшій кількості якісь. Ось це вам звичайна форма преференційна угода. Чому преференційна? Бо з іншими країнами ми можемо торгувати на гірших умовах, да? А з цією на кращих, на преференційних умовах. Ну, особливістю цієї угоди, що? Що це звичайна, проста двостороння угода, яка просто передбачає е, співпрацю на рівні робочих груп, тобто десь якісь там фахівці відповідного міністерства торгівлі, да, чи економіки торгівлі, де як вона називається, між собою працюють, коли виникають якісь проблемні питання і тому подібне. Тобто жодних організацій не створюється, жодних спеціальних органів, жодного спільного законодавства там якогось, стандартів не приймаються. Просто країни домовилися про трошки якісь кращі умови один для одного і далі працюють. Це перша і найпростіша.
Далі наступна форма – це вільна торгівля. Це саме те, що ми підписали з Європейським Союзом. Да? Ми створили зону вільної торгівлі, підписавши угоду про асоціацію з ЄС. Тобто, з одного боку ЄС, з одного боку Україна. Підписали угоду. Це майже те саме, що преференційна торгівля, але трошечки вже складніша, більша, розширеніша. Да? Тут уже, якщо ми говорили про преференційну угоду, то ми говорили тільки про товари. А тут уже угода може стосуватися і товарів, і робочої сили. Ну, у випадку з Україною якраз не стосується робочої сили, да? А угода може стосуватися послуг. У випадку з Україною вона також стосується і капіталу. Тобто майже всього. Крім того, в принципі, відповідно до вільної торгівлі, в угоді також визначається перелік товару, на який, увага, скасовуються, скасовуються тарифні чи інші якісь обмеження. Якщо в преференційній, то вони просто зменшуються, то в вільній торгівлі вони можуть зменшуватися, але можуть також і скасовуватись. Але все одно на певний вид товарів. Хоча у випадку з Україною, да, це майже сто відсотків товарів. Але все одно не сто відсотків, а той перелік, який викладений в додатках до угоди про асоціацію. Тобто, зрозуміли, скасовуються, можуть уже тарифи скасовуватися, розширюється коло товарів, також поширюється на послуги, чи може поширюватись на капітали, чи робочу силу. Тут також діє просто міждержавний секретаріат, тобто визначаються певні органи, які е, відповідають за це співробітництво, але при цьому не створюється жодної ніякої організації. Також на двосторонньому рівні країни співпрацюють. І наступний вид – це митний союз. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Митний союз – це вже зовсім інша форма економічної інтеграції. Ну, тут уже зрозуміло, бо тут навіть звучить союз. Якщо перед цим це були угоди, то тут уже створюється союз. Але цікаво, що цей союз створюється, да, теж на двосторонніх умовах. Тобто одна країна приєднується до союзу, наприклад. Ну, як у випадку Європейський Союз підписав угоду про митний союз з Туреччиною, і Туреччина, по суті, приєдналася до правил Європейського Союзу. Чим особливий митний союз? Ну, насамперед, звичайно, в рамках митного союзу скасовуються, да, тарифні чи інші бар'єри у взаємній торгівлі. Можуть, до речі, також окремі тільки зменшуватися. Митний союз поширюється на свободу руху товарів, осіб, робочої сили і капіта-, капіталу і послуг, перепрошую.
Тобто на всі чотири свободи – товари, робоча сила, послуги і капітал може поширюватись. В даному випадку, звичайно, вже створюються певні органи взаємодії. От може створюватися якась міждержавна рада на рівні там міністрів, секретарів, да, яка постійно е, координує діяльність цього союзу. Особливістю митного союзу є те, що формуються, формується спільна митна політика відносно третіх країн. Тобто ось ці члени митного союзу, вони перестають бути самостійними у відносинах, в торгівельних митних відносинах з іншими, з третіми країнами. Вони тепер спільно приймають рішення, а чим країна може торгувати з іншими країнами, а чи, е, які мита може накладати, які кількісні обмеження може накладати, да? Чим не може торгувати і тому подібне. Це вже досить серйозна, звичайно, така форма економічної інтеграції, митний союз, тому що формується спільна митна політика, і е, в цій сфері держава передає свій суверенітет на рівень якраз митного союзу, тобто самостійно вже не може приймати відповідні рішення. А в даному випадку також в, щодо митного союзу, то відбувається одностороннє пристосування сторін до права союзу. Ну, Туреччина змушена була просто адаптувати своє законодавство до права Європейського Союзу. Але я хочу сказати, що особливість таку, да, що от я навожу приклад, коли одна країна приєдналась до іншого союзу, але ж країни можуть створити митний союз. От ми знаємо, да, такий горизвісний митний союз Росії, Білорусі і Казахстану. Ось цих невдалий, як завжди, все, що з Росії відбувається. Тут країни об'єдналися, але також об'єднання відбувалося на двосторонньому рівні. З кожною країною підписувалися різні умови членства в митному союзі. Да? І знову ж таки це передбачає передачу державного суверенітету на рівень митного союзу у торгівельній і митній політиці. Ось це собі запам'ятайте, це вже відбувається передача державного суверенітету. І тут, звичайно, якщо ми говоримо про цей митний союз ер бе ка, то тут не відбувалося якогось одностороннього пристосування. Тут країни вже виробляли спільне законодавство для спільне торгівельне та митне закон, ну, не так законодавство, як спільні норми, да, спільні правила, там, стандарти і тому подібне.
Ну, що ж хочу сказати, що Європейський Союз теж спочатку створив митний союз, а потім уже перейшов на наступний рівень, це спільний ринок, це ще вищий рівень економічної інтеграції. Отже, на рівні внутрішнього ринку скасовуються всі бар'єри на шляху пересування товарів, осіб, капіталу і послуг, так, повністю скасовуються усі обмеження. Далі функціонує спільна торгівельна політика відносно третіх країн, як і в Митному Союзі. Тут також відбувається одностороннє пристосування сторін до права Союзу тих країн, які приєднуються, а країни, які створили цей спільний ринок, внутрішній ринок, да, вони формують єдине спільне законодавство. І на рівні спільного ринку вже створюються, звичайно, наднаціональні органи управління, так як в Європейському Союзі. Тобто тут уже дуже серйозний рівень економічної інтеграції. Все, що стосується Митного Союзу, плюс національні органи управління, спільне законодавство, скасування усіх існуючих бар'єрів і так далі. І от наступний п'ятий рівень економічної інтеграції називається повна економічна інтеграція. Да? Ну, крім спільного всіх, всіх умов внутрішнього ринку, спільного ринку, да, повна економічна інтеграція ще й включає введення єдиної економічної, валютної, бюджетної, грошової політики, запровадження спільної валюти. І тут ми бачимо, що Європейський Союз частково вже, тобто не всі країни, але більшість, знаходиться навіть на п'ятому найвищому рівні економічної інтеграції, повній економічної інтеграції. Це щодо того, що впроваджена валюта євро, про те, що в Є С функціонує спільна бюджетна політика, да, але це стосується бюджету Європейського Союзу. Але й бюджети простору валюти євро країн також узгоджуються, да, і економічна політика також узгоджується в усіх країнах Європейського Союзу. Ну і, звичайно, на рівні повної економічної інтеграції функціонують наднаціональні органи управління, да, які приймають наднаціональні рішення, що одразу е, стають частиною національного права країн-членів відповідної організації і відповідно Європейського Союзу, якщо ви стежите за тим, що таке Європейський Союз. І, звичайно, як і на рівні Митного Союзу, спільного ринку, так і на рівні повної економічної інтеграції відбувається обмеження національного суверенітету, або, іншими словами, добровільне, добровільна передача національного суверенітету на рівень наднаціональних органів. Ось такі П'ять форм торгівельно-економічної інтеграції. Вони існують в усьому світі, всі країни функціонують за цими, точніше так, ведуть свою торгівельну митну політику в рамках ось цих торгівельно-економічних форм інтеграції. Да? Преференційна угода, вільна торгівля, митний союз, спільний ринок і повна економічна інтеграція. Тобто всі країни світу, да, або угоди укладають, або союзи створюють і так далі. Але і сам Європейський Союз пройшов, да, усі ці кроки від найпростіших преференційних угод між країнами, які потім створили Європейський Союз, аж до повної економічної інтеграції, коли Європейський Союз запроваджує спільні бюджетні політики, спільну економічну політику, спільну валюту євро. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте, знову ж таки, це відео, напишіть в коментарях свої думки, звичайно, звідки дивитеся моє відео, дуже цікаво дізнатися, і підтримуйте європейську інтеграцію України.